Євангелія від Марка, розділ 13. Як виходив із храму, каже йому один із його учнів: «Учителю, поглянь, яке то каміння, що за будівля?» Ісус же сказав до нього: «Бачиш оці будівлі великі? Не лишиться тут каменя на камені, якого б не перевернули». Як же він сидів на горі Оливній проти храму, Петро, Яків, Йоанн та Андрій спитали його на самоті: «Скажи нам, коли це буде, і який знак, коли все те має здійснитися?» Тоді Ісус почав до них промовляти: «Вважайте, щоб ніхто не обманув вас. Багато прийде під моїм ім'ям, і вам казатимуть: це я, і багатьох зведуть. Коли почуєте про війни та воєнні чутки, не тривожтесь, бо це мусить статися, та це ще не кінець. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. По різних місцях будуть землетруси, буде голоднеча. Це початок горя. Зважайте на себе самих. Вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями із-за мене, їм на свідоцтво. А треба, щоб Євангелія була проповідувана спершу всім народам. І коли поведуть вас, щоб видати, не клопочіться, що будете говорити. Лише кажіть те, що дасться вам на ту годину. Не ви бо говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько – дитину. Діти повстануть на батьків і смерть їм заподіють, і ненавидітимуть вас усі за моє ім'я. Та хто витримає до кінця, той буде спасенний. А як побачите мерзоту спустошення, що настане там, де їй не слід наставати, хто читає, хай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають у гори, хто на покрівлі, нехай на діл не сходить, ані входить до своєї хати, щоб узяти щось із неї. А хто у полі, нехай не повертається назад узяти свою одежу. Горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми у той час. Моліться, щоб це не сталося зимою. Бо дні ті будуть таким лихом, якого не було від початку світу, що його створив Бог, аж понині, і ніколи більше не буде.
І якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався, але заради вибраних, що їх вибрав, Він укоротив дні ті. І коли вам хтось тоді скаже: «Ось тут Христос», або ж «Глянь, онде», то не вірте. Постануть бо месії неправдиві та пророки ложні, і чинитимуть знаки та чуда, щоб, оскільки можна, одурити вибраних. Ви ж зважайте. Я сказав вам усе заздалегідь. За тих же днів, після того горя, сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба, і сили небесні стрясуться. І тоді узріють Сина Чоловічого, що йтиме по хмарах з великою силою і славою. Тоді він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яким і пускає листя, знаєте, що близько є літо. Так і ви, коли побачите, що це здійснюється, знайте, що близько, під дверима. Істинно кажу вам, не перейде цей рід, доки усе це не здійсниться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. А про день же той чи годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ані син, тільки Отець. Глядіть же, чувайте, не знаєте бо, коли той час настане. Як чоловік, що, від'їхавши ген, зоставив свій дім, дав слугам своїм владу і кожному роботу, воротареві ж звелів пильнувати, пильнуйте, отже, і ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому, ввечері чи опівночі, чи як запіє півень, а чи уранці. Щоб коли повернеться несподівано, не застав вас у вісні. А що вам кажу, кажу всім, чувайте. Откровення, розділ 12. І знамення велике видно було на небі. Жінка одягнена в сонце, і місяць під ногами її, а на голові її вінець із 12 зірок. І, мавши в утробі, кричить, мучившись від потуг пологових та болю родження.
Видно було і інше знамення на небі. Великий дракон червоний, який мав 7 голів і 10 рогів, і на головах його 7 діадем. Хвіст його зволік третину зірок із неба і поверг їх на землю. І дракон стоїть перед жінкою, яка має родити, щоб коли народить, дитя її пожерти. І народила сина мужа, що має пасти всі народи жезлом залізним, і вознесено дитя її до Бога та престола його. А жінка втекла в пустелю, де має там місце, приготоване від Бога, щоб там кормили її 1260 днів. І настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон воював та ангели його, та не перемогли, і місця не знайшлося їхнього більше на небі. І повержено дракона великого, змія стародавнього, званого дияволом і сатаною, що зводить вселенну, повержено на землю, і ангели його з ним повержені. І я почув голос могутній, що говорив на небі: «Нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, бо повержено обвинувача братів наших, який обмовляв їх перед Богом нашим день і ніч. І вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не злюбили життя свого до смерті. Від того веселіться небеса, і ви, що на них живете. Горе вам, земле і море, бо спустився до вас диявол із лютістю великою, знаючи, що короткий час має. І коли побачив дракон, що він повержений на землю, став переслідувати жінку, яка народила сина мужа. А жінці дано двоє крил орла великого, щоб летіла в пустиню на місце своє, де кормитиметься там за часу, часів і півчасу, далеко від лиця змія. І пустив змій із пащі своєї воду, як річку, за жінкою, щоб її течією волокти. І допомогла земля жінці, і розкрила земля уста свої, і поглинула річку, що пустив дракон із пащі своєї. І розлютився дракон на жінку, і пішов воювати проти решток її нащадків, що зберігають заповіді Бога і мають свідчення Ісуса Христа. І став я на піску моря.
Псалом 88. Господи, Боже мого спасіння, я вдень кличу і вночі перед Тобою скаржусь. Нехай прийде перед Твоє обличчя моя молитва. Преклони Твоє вухо до мого благання. Душа бо моя наситилась горем, і життя моє наблизилось до Шеолу. Мене залічено до тих, що сходять у яму. Я став як чоловік, що допомоги немає. Поміж мерцями моє ложе, немов убиті, що лежать в могилі, що їх не згадуєш уже більше, що їх відтято від руки Твоєї. Поклав єси мене в глибоку яму, у темряву, в безодню. Тяжить на мені гнів Твій, і всіма хвилями Твоїми гнітиш мене. Ти віддалив від мене моїх друзів, зробив мене для них осоружним, мене замкнули, і я не можу вийти. Очі мої знемоглися від печалі. До Тебе, Господи, щодня взиваю, до Тебе простягаю мої руки. Хіба для мертвих робиш чуда? Хіба то тіні встануть, щоб Тебе хвалити? Хіба звіщатимуть у могилі Твою милість, у пропасті глибокій Твою вірність? Хіба чуда Твої у темряві будуть відомі, і Твоя ласка у землі забуття? Ось чому, Господи, до Тебе взиваю, і моя молитва вранці йде Тобі назустріч. Чому, о Господи, відкинув мою душу, ховаєш Твоє обличчя від мене? Я безталанний і конаю змалку, я перебув страх Твій, умліваю. Твій палкий гнів пронісся надо мною, Твої страхіття мене погубили. Увесь час вони оточують мене, мов води, усі разом мене обступили. Ти віддалив від мене товариша і друга, а із знайомих у мене тільки темінь.
Книга Приповідок, розділ 1. Приповідки Соломона, сина Давида, царя Ізраїля, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб зрозуміти слова розсудні, щоб засвоїти собі освічену науку, справедливість, правосуддя та правоту, щоб дати простодушним розсудність, юнакові знання та обачність, щоб мудрий слухав і зростав у знанні, розумний придбав здорові засади, щоб зрозумів приповідки та приховане значення, слова мудрих та їхні загадки. Острах Господній – початок мудрості. Безумні мудрістю і навчанням нехтують. Слухай, мій сину, настанови батька твого, не відкидай поучування матері твоєї, бо це гарний вінець тобі на голову і намисто тобі на шию. Мій сину, коли тебе будуть зводити грішні, не піддавайся. Якщо скажуть: «Ходи з нами, засядьмо на кров невинну, чатуймо на безвинного, без усякої причини. Поглиньмо їх, мов Шеол, живих, цілком, мов би вони провалилися в пропасть. Ми знайдемо всяких благ дорогоцінних, сповнимо наші доми здобиччю. Кинь жереб твій разом із нами, і гаманець нехай один буде в усіх нас. Мій сину, не ходи по їхній дорозі з ними, зверни ногу твою з їхньої стежки, бо ноги їх біжать до злого, поспішають, щоб кров пролити. Та ж даремно розставляють сіть в очах усілякої пернатої породи, бо вони на власну кров чигають, на самих себе засідають. Такий кінець усіх тих, що на здирство ласі, воно вбиває того, хто його в собі має.
Мудрість по вулицях голосить, свій голос по майданах піднімає, на роздоріжжях гомінливих кличе, при входах у браму в місті виголошує. Доки придуркуваті, дурноту любитимете, доки насмішники кохатимуться в насмішках, безумні ненавидітимуть науку. Верніться на мою дорогу. Ось і зіллю на вас мій дух, слова мої звіщу вам. За те, що я кликала, та ви зреклися, як простягала руку, ніхто не хотів зважати, за те, що гордували всякою порадою моєю, моїх докорів не сприймали, то я буду сміятися з вашого нещастя, я буду кепкувати, коли на вас страх надійде. Коли страх на вас надійде, немов буря, злетить на вас нещастя, немов вихор, коли на вас наляже гніт і смуток. Тоді будуть до мене кликати, та я не обізвуся, будуть шукати мене пильно, але не знайдуть. За те, що вони зненавиділи науку, страху Господнього не прийняли, поради моєї не бажали, знехтували всі мої докори, тому плоди своїх учинків їстимуть, наситяться задумами своїми. Бо відступництво невігласів їх убиває, і безтурботність дурнів губить їх. Хто ж слухає мене, той житиме безпечно і буде спокійний, не боявшися лиха. Книга пророка Єзекиїла, розділ 23. І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, були дві жінки, дочки однієї матері. Вони блудували в Єгипті, ще в молодощах блудували. Там пестували їм груди, там голубили їхнє дівоче лоно. А було на ім'я їм старшій Огола, а сестрі їй Оголіва.
Були вони спершу моїми, і породили вони синів і дочок, їхні ймення Самарія, тобто Огола, і Єрусалим, тобто Оголіва. І заходилась Огола блудувати, бувши моєю. Вона запалала любов'ю до своїх коханців, асирійців, своїх сусідів, одягнених у блават і порфіру, правителів та начальників, усе молодих та вродливих, комонників, зручних на конях. І віддавала вона свої любощі їм, що були найдобірніші з асирійців, і опоганювалась бовванами всіх тих, до яких палала. Проте не покидала своїх блудів з Єгиптом. Єгиптяни бо спали з нею ще в її молодощах та голубили її дівоче лоно і виливали на неї свої блудодійства. Зате ж я і віддав її в руки її полюбовникам, у руки синам Ашура, до яких вона палала. Вони її роздягли, синів і дочок забрали в неї, а саму її мечем убили. І стала вона ганьбою між жінками, які довершили на ній суд. Бачила те її сестра Оголіва, але ще більше зіпсувалась, ніж сестра її. У своїй палкій непогамовності та своїх блудодійствах. Палала вона до синів Ашура, до правителів та начальників, своїх сусідів, пишно одягнених, комонників, зручних на конях, що всі були молоді та вродливі. Побачив я, що вона опоганилась, і що в обох у них та сама дорога. Та ця блудувала ще більше. Вона бо, як бачила намальованих на стіні чоловіків, подобою халдеїв, виведених червоною фарбою, підперезаних навколо криж поясами, із звисаючими турбанами на головах, усіх на вигляд, як войовників, подобу синів вавилонських, що рідна їхня земля Халдея, то запалала до них за першим поглядом і вислала послів до них у Халдею.
І прибули до неї сини вавилонські на любовне ліжко і опоганили її своїми блудництвами. А як вона осквернила себе ними, то відвернулась від них. Як же вона отак явно блудувала і відкривала свій сором, я відвернувся від неї, так само, як був відвернувся від її сестри. Вона ж помножила свої блудництва, згадуючи про часи своїх молодощів, як ото блудувала в єгипетській землі, і палала до своїх полюбовників, у яких тіло, як у осла, а пожадливість, як у жеребця. От як ти згадувала розпусту молодощів твоїх, коли єгиптяни стискали твої груди, пестуючи соски твої дівочі. Тому-то, Оголіво, так говорить Господь Бог. Ось я підійму проти тебе твоїх полюбовників, від яких ти відвернулась. Я приведу їх проти тебе з усіх боків, синів вавилонських і всіх халдеїв з Пекоду, Шоа, Коа, усіх синів Ашура з ними, молодих та вродливих, усіх правителів і начальників, усіх войовників і славних їздців. І прийдуть проти тебе з півночі, з колісницями і возами та силою народів, і обступлять тебе кругом у панцирах, із щитами та шоломами. Я передам тебе їм на суд, і вони судитимуть тебе своїм судом. Я оберну проти тебе мої ревнощі, і вони розправляться з тобою люто, пообтинають тобі ніс і вуха, а ті, що зостануться в тебе, поляжуть від меча. Твоїх синів і твоїх дочок вони позабирають, а те, що зостанеться в тебе, пожере вогонь. Вони поздирають з тебе твою одежу і позабирають собі твої дорогоцінні речі. Я покладу край твоїй розпусті і твоїм блудодійствам з єгипетською землею. Ти не кидатимеш більше на них своїх поглядів і не згадуватимеш більше про Єгипет. Так бо говорить Господь Бог.
Ось я віддам тебе на поталу тим, яких ти ненавидиш, у руки тих, від яких ти відвернулась. Вони обійдуться з тобою вороже і заберуть у тебе все, що працею єси надбала, і покинуть тебе голою голісінькою, так що стане явною твоя сороміцька істота, твоя розпуста і твої блудодійства. А вчинять із тобою таке за твої блудодійства з народами, за те, що ти себе опоганила з їхніми бовванами. Ти ходила дорогою сестри твоєї. За те ж і я дам тобі в руку її чашу. Так говорить Господь Бог. Ти питимеш чашу сестри твоєї, глибоку і широку, що стане сміхом та наругою, бо так багато в ній змістилось. Ти будеш повна перепою і смутку, чаша спустошення і страху, чаша сестри твоєї, Самарії. Ти її вип'єш, випорожниш і дрізки її оближеш, і будеш груди собі роздирати, бо так сказав я, каже слово Господа Бога. Тим-то ось як говорить Господь Бог. Тому що ти мене забула і відвернулась від мене, неси ж кару за твої злочини і за твої блудодійства. І сказав Господь до мене: Сину чоловічий, хочеш судити Оголу і Оголіву? Вистав їм перед очі їхні гидоти. Вони чужоложили, на руках у них кров, вони чужоложили своїми бовванами, ба й дітей своїх, що мені породили, проводили через вогонь їм на їжу. Та ще й до того, ось що вони мені чинили. Вони поганили в той самий час мою святиню і сквернили мої суботи. І саме тоді, як різали своїх дітей своїм бовванам, того ж дня входили в мою святиню, щоб її сквернити. От що коїли вони посеред мого дому.
До того ж посилали і по чоловіків, що приходили здалека. Як тільки виселено до них посланця, вони приходили. Задля них ти купалась, підмальовувала собі очі і прибиралась у дорогоцінності. Ти сідала на пишне ліжко, а перед ним стояв стіл готовий. На ньому ти ставила моє кадило і мою олію. І лунав у неї безжурний голос юрби, і поруч чоловіків із залюднених країн, приводжувано з пустині п'яниць. Вони їм запинки на руки запинали і пишну корону їм клали на голову. І я сказав про навиклу в блудодіяннях: тепер сповнить своє блудування і вона. До неї приходили, як до повії. Так приходили до Оголи і до Оголіви, жінок розпусних. Та мужі праведні, ті будуть їх судити судом, що на чужоложниць, та судом, що на душогубниць, бо вони чужоложниці, і на руках у них кров. Так говорить Господь Бог. Скликати б на них громаду, та й видати на знущання і на грабунок, і громада поб'є їх камінням і порубає мечами. Синів і дочок їхніх повбивають, а доми їхні спалять вогнем. Я покладу край їхній розпусті в країні, і усі жінки матимуть науку, і не перейматимуть більше ваші розпусти, і скинуть на вас вашу розпусту, і понесете кару ваших гріхів бовванопоклонства, і взнаєте, що я Господь Бог.